Доброго дня, мої малята! Я сьогодні розкажу вам казку "Хлопчик і сніжинка", яку написав Василь Олександрович Сухомлинський. Сідайте зручненько і слухайте.
З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка.
А тепер давайте спробуємо самі розказати цю казку. І допоможуть нам у цьому маленькі картинки-підказки.
З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка.
Я сподіваюся, що у вас все вийшло. Дякую вам за увагу. До побачення!